Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі з'явилося відео, на якому артилерія нищить боєприпаси, які росіяни сховали у хліву в селі. Інформацію оприлюднено в офіційному Telegram-каналі полку імені Кастуся Калиновського, білоруського підрозділу у складі ЗСУ. Влучний удар нанесли після розвідки, для якої використали безпілотники полку Калиновського. На початку відео глядачі бачать звичайне українське село, в якому окупаційні війська приховали свої позиції. Спершу ЗСУ нанесли удар по мінометникам РФ, які ховалися за кілька метрів від сільської хати. Тим часом неподалік зачаївся другий міномет. По ньому негайно прилетіла ответка. Розвідувальний безпілотник також засік склад, схований посеред населеного пункту. Після цього артилерія ЗСУ нанесла влучний удар. Спершу розлетівся на друзки хлів. Потім почали детонувати снаряди. Над місцем первісного вибуху спалахнула потужна пожежа. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.